Добрий день, продається лоша коник, народжене чотирнадцятого травня від великих батьків робочих. Вага матері кобили на відео зараз шістсот тридцять кілограм. Вага батька чорний шістсот сімдесят кілограм. Лошаті на даний час чотири місяці. Ціна двадцять тисяч, спокійне. Висота батьків по сто шістдесят п'ять сантиметрів в холці на лінійку. Деталі за телефоном нуль шістдесят шість нуль п'ять двадцять три чотириста дев'яносто два або нуль п'ятдесят сімнадцять вісімсот п'ятдесят один. Можна писати на Viber на цей номер. Деталі по телефону. Коні робочі. На моєму одному з відео є проба жеребця. Жеребець може бути також на продаж. Ціна жеребця півтори тисячі доларів. Жеребцеві сім років.
Виконує любу роботу, спокійний. Ножку. Бо я ногу дай. Ногу підніми. Щоб ви розуміли, лоша спокійне, не вдари, не вкуси, нічого. Батьки лошати також спокійні. Дає злапати себе за любу ногу.